Війна повномасштабна йде два роки, чотири місяці приблизно. Да? Скажіть мені, будь ласка, ну навіть, навіть людині хоч з якимось досвідом, хоч якимось, ну має бути зрозуміло, чи може енергетика воєнного стану управлятися за процедурами, законами, нормативно-правовими актами мирного часу? Ну ви ж розумієте, нічого не змінилося. Ми рухалися по шляху лібералізації, дерегуляції, тобто абсолютно в такому, ну розумієте, такому, як на мене, в неправильному напрямку, бо держава втратила важелі контролю, там заговорили дурні стільки наробили за цей час, але головне, що втратили поняття паливно-енергетичного балансу країни, який мав би під час війни стати законом України. Хто не виконує, розстріл на місці, вибачте, я умовно кажу. І, і так ви, ну хорошо, ну два з половиною роки нічого змін в систему управління не внесли. Ну я вже про це волаю з трибуни там десятки разів Верховної Ради, в листах і все. Там стіна, там нема з ким розмовляти, розумієте? І оце, тому я вважаю, дивіться, перше, ситуація надскладна, але не трагічна. Зараз поясню чому. Друге, зрозуміло, які кроки треба робити. Час втрачено однозначно, бо багато речей треба було починати робити в двадцять другому, ну, ну, ну може навесні двадцять третього року. А у нас вже е, червень двадцять четвертого, вже, вже зима скоро, вибачте на мові. І тому в першу чергу проблема управлінська, фінансова. Е, ви вирішили проблему, шановні, ви цим підняттям тарифу для населення, по суті, забезпечили додатковий потік грошей в систему енергетичну на рівні п'ятдесят мільярдів гривень на рік. Там одночасно мають бути присутні гроші фонду, відповідно, яких грошима наповнюється енергетично, гроші, які європейці акумулюють під наші проекти, технічна допомога, де вони просто дарують. І вибачте, я знаю, коли подарували рік тому дев'яносто генераторів, оцих газо, газопоршневих установок, які можуть генерувати електроенергію. Знаєте, скільки з них запущено? Ну, думаю, десяток. А де вісімдесят ще? Де ви їх ховаєте? Де ви їх? Де вони? Чому вони не запущені? Розумієте? І тому безліч питань.
Може, їх просто не купили? Може, їх просто фізично немає?
Їх подарували вже, українська сторона прийняла їх давно, рік тому.
Та може й...
Енергоатом, Енергоатом отримав півтора роки тому потужну когенераційну установку двадцять вісім мегаватт. Це потужна така станція, які, якою він точно міг би, ну, міг би як мінімум, знаєте що, о, о, електроенергією забезпечувати там навколишні там міста свої супутники, розумієте? Він заплатив п'ять мільйонів доларів, щоб терміново йому поставили цю установку рік тому. Як ви думаєте, включили її за рік? Ну, відповідь, розумієте, я саркастичне питання задаю. І всі такі зайняті, всі такі фоткаються в цих зелених там військових формах, всі такі ділові, всі такі постійно в русі, розумієте?
Риторична, так, відповідь.
Ну, мені оцей ха, оцей ха,
Олексій Юрійович, я перепрошую, я тут хочу поточнити, то де ці генератори з вашого огляду? Їх що, можливо, продали?
будемо шукати.
Або, можливо, просто не застосовують, бо не хочуть використовувати там елементарно бензин?
Я, да, я думаю, вони десь на складах. Я сподіваюся, що вони десь на складах, просто у них не складається економіка, вони не знають, як їх розподілити, вони не знають, як їх запустити, немає фахівців і грошей на інжиніринг. Ну, в мене навіть, ну, мені важко відповісти.
Угу.
Єдине, зрозумійте, будь ласка, мою особисту проблему, трагедію. Да? Я це все розумію, але у нас же в Верховній Раді правлячої є якась інша, да? Ну, інша структура. Для того, щоб почати щось розслідувати, треба створити якусь Т С К. Ну, немає іншого механізму, бо листи я їм можу писати нескінченно, вони мені будуть давати відповіді, е, воєнна тайна там і так далі, ну і іншу дурню, розумієте, і все таке інше.
Зрозуміло.
Що по укриттях, на які вони списали гроші, що по інших цих бюджетних програмах, за які їх, їх будуть доганяти. Ви навіть не уявляєте, як їх будуть наздоганяти. От ви навіть не уявляєте, вони навіть собі не уявляють. І нікуди вони не сховаються. Але в цій ситуації мені ж треба разом з вами, з, і з, з усіма споживачами переконати слуг народу, щоб вони підняли руки, натиснули кнопки та проголосували ту чортову Т С К, розумієте, яку я їм запропонував, умовно кажучи, там одну там три місяці там розібратися з газом, е, іншу там по укриттям вже півтора місяця, от ті, що ви витратили мільярди гривень, а укриттів там немає, розумієте? І вони ж не хочуть контролювати, вони не хочуть відкривати контроль. І от тут дійсно якась тупік повний, який мене просто, ну, не, не те, що дратує, він мене в такий поганий стан заганяє, так довго бути не може.